Правду кажуть, для когось війна, а для когось мати рідна. Нарешті ми закрили збір для хлопців на зарядні станції, але є одне але, яким я дуже розчарований, і це саме відношення постачальників та дистриб'юторів взагалі до ситуації в Україні. Більше пів України кожного дня потерпає від обстрілів, від шахедів, балістика. Але їм начхати. Вони чим ближче час до блекауту, тим ближче, точніше, тим більше вони піднімають ціни. Долар тримається на рівні 41-42 гривні, але все ж таки постачальникам мало, мало цих заробітків. Десь в Києві зруйнували багато будинків, вони дуже раді, вони піднімають відразу ціни. І, як кажуть, що який уряд, такий і народ. І це дійсно так. Всі ми кажемо, що уряд там корупціонери, наживаються на нас, але кожен з нас хоче собі побільше урвати. І знаєте, саме прикре те, що через оці підвищення ціни ми відстроковуємо допомогу для військових. І дуже прикро, якщо у якийсь важливий момент у військового сяде радіостанція, не буде працювати Starlink, і просто якусь позицію знищать вороги, бо не буде зв'язку, не буде світла. А ті, хто сидить в теплі, ті, хто торгують, займаються постачанням цих зарядних станцій, в мене таке враження, що їм не чхати. Навіть ті фірми, які нібито роблять для військових зарядні станції, вони продають в 4 рази дорожче, ніж вони повинні стояти. Тому якось так, це
Так, ну а вже не кожен треба ставити.
дуже печальна ситуація. Гарного дня.